Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». У фокусі нашої сьогоднішньої програми візит віце-прем'єр-міністра України Ірини Верещук на Черкащину. Власне, з якою метою завітала пані Верещук до нас в область, ми спробуємо зараз з'ясувати, тому що гостя нашої студії Ірина Андріївна Верещук. Ірина Андріївна, вітаємо вас.
Вітаю.
Насамперед, знаєте, хочу подякувати, тому що, на жаль, війна вплинула на всі сфери нашого життя, медійні теж. Якщо раніше ми дуже часто бували в столиці, на прес-брифінгах, конференціях, до нас гості приїздили практично кожного тижня, то нині не маємо такої можливості спілкуватися з першоджерелом, тому що чомусь столичні посадовці вважають за краще десь в столиці виступити, провести прес-конференцію чи брифінг, а до нас мало хто доїжджає. А насправді люди спраглі до інформації, і дуже добре, що є можливість почути цю інформацію від першоджерела. Так що дуже вам дякую за те, що ви приїхали і за те, що завітали до нас в студію.
Навзаєм дякую, що даєте можливість виступити, поділитись те, що зроблено, поділитись своїми емоціями від поїздок. Я вважаю це своїм святим обов'язком. Субота, неділя маю можливість, їду завжди в регіони, слухаю громади, дивлюсь в очі ветеранам, дивлюсь в очі ВПО, слухаю їхні болі, проблеми і приїжджаю до Києва з готовими рішеннями, які треба втілювати.
Це дуже правильний підхід, як на мене, тому що хто краще розкаже про ті проблеми, які ми маємо, як не ті люди, які, власне, живуть цими проблемами. Отже, почнемо. Ви сьогодні цілий день працювали на Черкащині. Що вдалося зробити, з ким вдалося поспілкуватися і взагалі трошечки про враження від тих спілкувань і від тих зустрічей?
День мій розпочався з Золотоноші.
Угу.
Ми вручали ключі від квартир нашим воїнам, військовослужбовцям діючим і ветеранам, членам їх сімей. Звичайно, що це приємна така подія, і я хочу поставити в приклад черкаську владу і бізнес, який долучився. Це, власне, була ідея пана Ігора Табурця, який звернувся до бізнесу, пояснив, власне, проблематику. Немає коштів в державному, в міському бюджеті, в обласному, щоб забезпечити усіх ветеранів житлом. Але є бізнес соціально орієнтований, соціально відповідальний, який готовий дати кошти. Є влада, яка готова допомогти з оформленням всіх документів. Так? Це дуже важливо, тому що це теж важливий відрізок і відповідальний відрізок роботи. Вони об'єдналися, і ми сьогодні бачимо результат. Очі щасливих дітей, дружини, які дивляться на свій, так би мовити, куток, так, вони вже бачать, як вони будуть облаштовувати ці квартири. Це квартири, які є інклюзивними, тобто є ліфт для людей з інвалідністю, є величезне укриття, важливо, так, тобто все облаштовано, близькість до соціальної інфраструктури, одним словом, це той проект, з якого я почала свій день на Черкащину, за який я дуже дякую черкащанам.
Певна річ, інші області теж мають чим похвалитися. Можливо, якісь приклади ще наведете, щоб ми перейняли, почули, перейняли і втілили в себе. Тому що я знаю, що Золотоніщина дійсно гарно працює з ветеранами, але ж я думаю, що кращі практики є і в інших областях України.
Є, по-різному працюють, наприклад, Вінниччина працює, у них хороші ветеранські хаби, ветеранські простори, тобто йдеться про центр психологічної реабілітації.
Угу. Так.
Також ми потім мали нараду, де зі всіма громадами обговорювали питання, проблемні в тому числі, як організувати комунікацію, як організувати координацію, як зробити так, щоб і кошти, і зусилля, в тому числі людські, так, були спрямовані саме на реалістичні проекти, як на такі, що дуже допомагають нашим сім'ям, тому що немає ветерана окремо, є ще родина, є мама, є дружина, є діти, і про них теж треба дбати на рівні.
Угу. Угу.
Ми завжди кажемо, не один воїн, а вся громада і вся родина воїни. Так? Це бійці, які всі воюємо і в тилу, і на передовій.
Угу.
Тому треба націлюватись на родину ветерана разом з ветераном. Треба націлюватись на дитину, яка потребує оздоровлення, так, яка потребує особливої психологічної уваги, так, з боку спеціалістів. Отже, ці речі ми сьогодні обговорювали і ми теж ділились досвідом, як це працює в інших регіонах, чим можна, власне, можуть порекомендувати громади з Черкащини свій досвід. Це важливі такі наради, і ми 4 години обговорювали за закритими дверима, тобто щиро, правдиво, реалістично, так, як має бути. Я все записала, занотувала, побачила ті точки, де тільки на урядовому рівні можна вирішити, тобто громади не можуть в силу законодавства вирішити питання. Треба їхати, роздивлятись, що потрібно зробити в сфері законодавства, підзаконних актів і повертатися з рішеннями.
А ви дуже часто у своїх промовах говорите про гуманітарне реагування. Що вкладаєте взагалі в це поняття і в чому є переваги саме такого підходу?
Дійсно, є позиція, що нам потрібно думати про відновлення, тобто, що буде після.
Угу.
Я знаходжусь в когорті тих чиновників, які вважають, що треба думати тут і зараз. От у нас є питання людського капіталу.
Тобто не чекати, закінчиться війна, а потім, так?
Після це все добре. Ми можемо малювати які завгодно стратегії, великі, малі, візії. Напевно, для цього мають бути спеціальні люди, спеціальні організації, але уряд – це орган виконавчої влади, оце execution, так, виконання.
Угу.
У президента є візія, і він є тим, хто має цю візію доносити. А ми, як уряд, маємо цю візію втілювати. Її треба розкласти на складові, її треба забезпечити реальними і фінансовими, і іншими інструментами. Подивитись, що можуть громади, подивитись, що можуть області, що не можуть ані громади, ані області, піти до міжнародних партнерів, взяти державний бюджет. Але все це має бути дуже адекватно і дуже реалістично. І тому я їду до громад, спілкуюсь разом з областями, спілкуюсь разом з іншими міністерствами і питаю, Що, як ви вважаєте, працює? Дайте нам свій фідбек. Що, як ви вважаєте, не працює? Де ми не праві? Бо не видно на київських пагорбах те, що бачить сьогодні громада. Вона є лінія першого контакту. В громаді є демобілізований ветеран, в громаді проживає наш внутрішній переселенець і переселенка, в громаді найголовніше, так, це основа нашої держави, все те, що потім формує те, що ми називаємо людський капітал, за що ми боремось. Я завжди кажу, давайте збережемо людину, давайте в неї будемо вкладати. Мости відбудуємо. Були б люди, які б ходили по цих мостах.
Про людський капітал не секрет, що коли закінчиться війна, ми, мабуть, стикнемося з такою демографічною кризою, тому що велика кількість людей зараз переїхала на інше місце проживання, в тому числі і за кордон. І, власне, теж не є секретом, що багато хто не планує повертатися назад в Україну. Чи робить уряд якісь кроки назустріч цим людям і чи планує якісь програми, можливо, які б заохотили цих людей повертатися додому? Бо не секрет, що багатьом нема куди повертатися просто-напросто.
Дивіться, найперше нам треба дійсно налагодити комунікацію. Якщо ми будемо називати людей зрадниками, ухилянтами, такі, що виїхали і не мають права повернутися, це неправильний шлях.
Ще й погрожувати там щось.
Погрожувати і так далі. Люди виїхали, бо вони тікали від війни. Виїхали дружини, чоловіки, яких воюють, виїхали діти, сироти, опікуни, ДБСТ. І ми їм вдячні, що вони дають можливість воювати нашим військовим. Я це правду кажу, бо я кожного року зверталася, якщо ви пам'ятаєте, і перед, наприклад, опалювальним сезоном просила, якщо є можливість, поки що не повертайтесь, дайте можливість енергетичній системі встояти. А як тільки знайдеться можливість повернутись, ви обов'язково це зробите. Бо я знаю, що наші люди, от я їжджу за кордон, завжди спілкуюсь з громадою. Я ніколи не приїхала в країну, де б я не поспілкувалася з нашими людьми, які туди виїхали, з нашою діаспорою, з нашими новими, так, переселенцями, які виїхали. І всі вони, от 90% зі сльозами на очах кажуть, що вони хочуть повернутися.
Так, це так, це правда. І багато хто повертається, до речі, і це теж проблема, як облаштувати цих людей.
Так.
До речі, от мене цікавить ваша думка. Ті люди, які виїхали з тих чи інших причин своїх насиджених, так би мовити, місць, так, що важливіше, інтегрувати їх в нові громади чи просто намагатися сприяти тому, щоб вони повернулися на старе місце проживання? Чи тут якісь індивідуальні підходи мають бути? Як ви думаєте?
Намагатися їх почути, не нав'язувати свою думку, а, власне, як уряд підлаштуватися до потреби людини. Тобто, якщо людина вирішила залишитись в громаді, вона має бути підтримана в громаді. Якщо людина вирішила повернутись, вона має бути підтримана туди, куди вона вирішила повернутись. Бо нав'язувати позицію так не працює. Пам'ятаєте, як наші батьки і діди по старій традиції, я ще була молоденьким міським головою, і мені розповідали старі так люди, які мене вчили і казали Ірусю.
Бравий руський, пам'ятаю, так.
Ну, бо вони собі могли дозволити, бо я їм в дочки годилася, я була молоденьким міським головою, і казали Ірусю, Дивись, будуй хідник, ну хідник – це от доріжка в парку, так, будуй хідник там, де люди ходять.
Так. Зрозуміло, дорожка, так.
Вони протоптали цю стежину, от там і будуй хідник.
Так.
Не думай, що якщо ти будеш нав'язувати свою позицію, ламати, так, ти, можливо, зламаєш на якийсь час, але людина хоче, щоб їй було до душі. І якщо вже є оця народна стежина, то, будь ласка, прислухайся до громади, зроби так, щоб їм було комфортно, а ти раділа від зробленої роботи. І я отак завжди в своєму кар'єрному житті користуюсь такою старою цією мудрістю. Послухай людей, прислухайся до них, а найбільше почуй, що вони кажуть, бо ще можна послухати, робити по-своєму. І от люди кажуть, що багато з них хотіли би повернутися, наприклад, на деокуповані території Луганщини, Сєвєродонецьк, так, Донеччини. Але є такі, які кажуть, нас болить настільки, ми пережили таке, наприклад, в Маріуполі, так, і ми знаємо це все. Ми не хочемо повертатись, бо це буде травма на все життя. Ми б хотіли залишитись на Черкащині. Я, до речі, сьогодні відвідувала гарний, як на мене, приклад, і я хочу подякувати міській владі, бо дійсно міська влада зробила ремонт за кошти міського бюджету приміщень для колишнього дитячого садочка, реконструювали для освітян.
Ви шелтер маєте на увазі, так?
Так, шелтер, МТП, місце тимчасового проживання для освітян.
Дуже гарно, так, так.
От вони працюють у школах Черкас, і діти, там 19 дітей проживає, всього більше 60 людей проживає.
Угу.
І вони з такою теплотою розповідали, як вони були вражені. До речі, приїхали з Харківщини, з Запоріжщини, приїхали з Херсонщини, звідусіль. Тобто це не є якась група так, людей. Ні, це були різні люди. І вони прям зі сльозами на очах дякували мешканцям Черкас і Черкащини. Освітянки, от вони розповідали про те, як вони були вражені, що їм у маршрутці допомагали. Каже, ми не знали, боялись, можливо, за російську мову десь будуть сварити. Ні, каже, навпаки, з великою турботою, каже. І ми на це на все життя запам'ятали, як це важливо, підтримка в перші дні.
Ви знаєте, неподалік від нашої телекомпанії тут знаходиться теж ще один шелтер. Я була теж приємно вражена, коли туди потрапила, наскільки гарні умови, зроблений сучасний ремонт, люди мають окремі приміщення для того, щоб родиною проживати. Дуже гарні умови, так що я тут з вами погоджуюся.
Але я думаю, я послухала старшеньких, піду послухаю діток.
Молодці, молодці. Так, так,
Там дітки зібрались, я кажу, діточки, розкажіть мені, як вам тут в Черкасах? І вони просто от взахльоб, так?
так,
А ми в баскетбольну секцію ходимо, а в волейбольну ходимо і будемо танцюристами, і будемо слідчими, і ветеринарами, стоматологом. Я знаю, що Черкащина, так, це такий рай стоматологічний, маленька оаза.
так.
Одна дівчинка сказала, що буде військовою, я вже знаю, куди я хочу, я знаю, що я піду в військовий коледж, а потім піду в інститут. Одним словом, діти сказали, що їм абсолютно комфортно. Деякі сказали, що Мають більше друзів, ніж до переїзду, наскільки їх тепло зустріли такі ж, як вони, ровесники. І я хочу за це вам подякувати. З величезним серцем ви люди.
Я думаю, що це приємно чути всім тим, хто причетний до питання зустрічі внутрішньо переміщених осіб. Я пам'ятаю, в перші дні у нас тут такий був перевалочний пункт, тому що багато людей їхали, їх зустрічали, проводжали. І, власне, велика дяка всім тим, хто опікується сьогодні цими людьми, тому що це насправді важко і страшно уявити. Так?
Повірте, ви дали їм величезний шанс.
Отак вийти з дому, так, і все.
Це правда.
І в тому, в чому був, де стояв, без нічого, і слава Богу, що живі.
Без нічого. Так.
Ірино Андріївно, не секрет, що це величезне навантаження на державний бюджет, тому що людям треба допомагати, їх треба підтримувати. Чи планує уряд якісь зміни щодо підтримки ВПО в 2024 році? І, можливо, якісь нововведення плануються щодо цих людей?
Підтримка залишається. Не для всіх категорій, ви знаєте, що дійсно були урізані деяким категоріям виплати.
Так, так.
Ми адвокуємо такі категорії, ми хочемо, щоб повернули їм виплати, бо я їжджу регіонами, чую людей, які кажуть, що 9444 гривні, наприклад, дохід на одну особу, нижче цієї суми дають виплати, вище позбавили. Це ні про що, враховуючи тарифи, які зростуть, враховуючи інфляцію, продукти, ціни і так далі. Це зрозуміло. І наша позиція як міністерства, і моя особиста, зробити так, щоб цим людям давали і продовжували давати кошти саме на виживання. Бо ви ж розумієте, вони нікуди ці кошти в офшори не вивезуть. Цих 2000 – це продукти харчування, це елементарні засоби, які їм потрібні, гігієни, медичні, одяг. Це все ж піде в нашу економіку. Я ж завжди казала, вважайте, що це економічний стимул, купівельна здатність нашого населення. Це той же пекар, який спече хліб з числа ВПО і продасть його. Це той вчитель, який навчить і отримає теж кошти. Це ж ті гроші, які будуть в нашій економіці рухати її, бо нам потрібно дбати що? Про людину. І от якщо ми так будемо дивитися, то, звичайно, кошти, які закладені цьогоріч, а це 57 мільярдів гривень, це те, що має піти саме на виплати, саме на підтримку найвразливішим.
Ще одна тема і одна, скажімо так, один напрямок вашої роботи – це робота з тими, хто повертається з війни, робота з ветеранами війни. Насправді, от я завжди дивлюся на Америку, де війна з В'єтнамом була, Бог зна коли, в 70-х роках минулого сторіччя, а програми підтримки ветеранів у них актуальні і донині. Я думаю, що для нас це все ще ця робота, велика робота попереду, але правильно ви сказали, що варто про це думати вже зараз. Про що думає віце-прем'єр-міністр Ірина Верещук, коли ми говоримо про перспективи ветеранського руху, про перспективи підтримки ветеранів?
Що на порядку денному?
Дивіться, нам треба розділити, тобто те, що ми можемо надати ветерану як наша матеріальна підтримка, так, і те, що ми можемо надати ветерану як наша вдячність.
Угу.
Так? Ми зараз кажемо про форми вдячності. Це коли ми бачимо ветерана, не ховати очі, а знайти у собі сили подякувати, щиро подякувати. Коли ми бачимо сім'ю, на жаль, загиблого, знайти у собі сили допомогти, не відвертатись і не думати, що це зробить хтось за вас. Коли ми є на посадах, наприклад, голови громади, так, або відповідальні посади, які відповідають за ветеранську політику, знаходити в собі цю внутрішню мотивацію, попри емоції. Я розумію, що це важко, з людьми дуже важко працювати, але якщо вже ми на таких посадах, давайте відкривати наші серця і працювати, не дивлячись ні на які труднощі, які нас чекають попереду, бо саме це викує нашу націю, саме зараз вона гартується, і ніхто за нас домашньої роботи не зробить. Західні партнери можуть дати зброю, вони можуть дати гроші на підтримку економіки, але вони не можуть дати нам оцих міжлюдських стосунків, нашого міжлюдського спілкування. Це хвилина мовчання. Коли є встановлена о 9 ранку хвилина мовчання, давайте навчимося зупинитись на цю хвилину, похилити голову і згадати в молитві тих, хто поліг. І от такі кроки, елементарні кроки, вони допоможуть сформувати оцю політику вшанування наших ветеранів. Їм, повірте, багато не треба. Вони не просять пільг і субсидій, їм навіть подекуди це дратує їх, коли ти кажеш, що ви маєте право на субсидію. Вони кажуть, послухайте, давайте без цих субсидій, без нічого. Поможіть мені те, що я прошу. Я прошу мене перенавчити. Дайте мені цей ваучер на перенавчання. Я попросив цей санкур, як вони називають, це називають санаторно-курортне лікування.
Угу.
Дайте мені. Нам потрібні стоматологічні послуги. От я дивилась соціологію. Нам потрібна стоматологія, бо зуби сипляться, як кажуть, так, а в умовах надзвичайних ще гірше стає. І це дорого. Дайте нам цю можливість. І ми закладаємо, от уже мільярд цього року закладено, проголосована постанова. З 1 липня люди почнуть отримувати стоматологічні послуги безкоштовно за рахунок держави. От просто навчитись це робити, знаєте, так дуже предметно і так вдумливо, і з таким почуттям обов'язку. От коли це почуття обов'язку буде, повірте, все вдасться.
До речі, про стоматологію. Я сама нещодавно про це дізналася. В Черкасах є кілька провідних приватних стоматологічних клінік, які безкоштовно ставлять імпланти ветеранам. От приклад.
Я дуже дякую. Я знаю, що є цілий рух такий стоматологічний, і вони роблять це безкоштовно, знаючи, що це дуже дорого.
Так. Так.
Я їм надзвичайно за це дякую.
Так. Дуже приємно.
І дуже дійсно від щирого серця, бо це якраз те, чого не може зробити держава в повній мірі. Так, вони підставляють плече, і ми разом плече в плече допомагаємо нашим ветеранам.
Безперечно.
От щодо психологічної допомоги, мені здається, що така допомога, такого роду допомога потрібна всім нам.
Це правда.
Звісно, в першу чергу тим людям, які воюють, які повертаються з війни, це окрема тема. Але і ми всі перебуваємо в такому стані психологічного стресу. Чи плануєте ви, як ну, очільниця цього напрямку, можливо так сказати, якісь програми, якісь моменти, щоб полегшити стан, власне, всього населення?
У нас є флагманська програма під егідою першої леді «Ти як?».
Ага, так.
Вона дуже важлива, і я абсолютно вмонтована в цей процес, вважаю, що це дуже правильно. Якщо вже є «Ти як», давайте розвивати «Ти як». Але на всіх рівнях, на регіональному, на місцевому. Це визначені координатори з психічного здоров'я, це іде перенавчання всіх. Психологи, немає стільки військових психологів. Вони не працювали з бойовою травмою, так? Їм дуже важко. Ми маємо психологів цивільних. От сьогодні навіть на нараді звучало це питання, де взяти спеціалістів, де взяти стільки фахівців.
Є така проблема.
А ще питання, чи піде ветеран до цивільного психолога чи психологині? Він хоче рівний рівному, він хоче, щоб його розуміли без слів, на невербальному рівні. Він прийде і мовчки подивиться, і все стає зрозуміло. А психолог має знайти і ці емоції, і ці слова, які дійсно допоможуть, а не нашкодять. То перед нами величезна робота. Ніде в світі не було такого виклику, бо ніде не було такого широкомасштабного конфлікту, інтенсивного міжнародного збройного конфлікту, коли проти тебе воює ядерна держава, ще й член Радбезу ООН, всіма своїми засобами, всіма мільярдами нафтодоларів, всіма своїми силами знищуючи нас як націю.
Ну і воює ще й такими інформаційними методами, що дуже небезпечно.
Абсолютно.
Ірино Андріївно, от тимчасово окуповані території, як ви вважаєте, наскільки легко, наскільки важко, от ваша точка зору, буде повернути Україну туди, на ті території? Тому що не секрет, що держава-агресор вкладає мільярдні кошти для того, щоб знищити все українське там. От чи є у нас такий шанс якимсь чином виправити ситуацію найближчим часом після перемоги? Хотілося б дуже.
Дуже би хотілося. Мене нещодавно про це запитували міжнародні журналісти, бо дійсно запитують, а як на тот? Там же ж російськомовні. От я кажу ті наративи, з якими вони приїжджають до нас, і мене як профільного міністра запитують.
Так. Так.
Там же ж люди залишились, які, напевно, в якійсь мірі так хотіли, щоб прийшла окупантська влада, можливо, спонукали її прихід. Так? І от запитують, а як ви думаєте, от те, що дітей, до прикладу, навчають зараз російською мовою, чи це не вплине на їхню позицію в майбутньому? Чи, можливо, варто залишити уже так, як є, щоб потім не травмувати їх? Так от, що я кажу західним журналістам, і не змінюється моя позиція тут в Україні.
Угу.
Те, що вони розмовляють російською мовою, те, що вони навіть ходять до церкви Московського патріархату, і дійсно їхнє віросповідання пов'язано в якійсь мірі з Москвою, бо ми не будемо приховувати, що є у деяких священиків, і ми це бачимо по розслідуваннях, по тих злочинах, які вже доведені, зв'язки з Москвою.
Далеко ходити не треба.
І не треба ходити далеко, ми це все знаємо і бачимо. Це ніяким чином не впливає на позицію більшості людей, які там. Я хочу заявити ще раз, давайте не рахувати їх всіх зрадниками і злочинцями. Ви не знаєте обставин, за яких вони там. Я сьогодні спілкувалась з дружиною і чоловіком військовими, батьки яких там. І можете лише уявити, як вони ризикують. Тут служить сім'я, тут вони є, а батьки там. І таких сімей багато. Вони просто не пройдуть блокпости, вони просто не зможуть виїхати. І я прошу саме так дивитися. За визначенням вони не злочинці. А щодо російської мови, то я от відповіла нещодавно, власне, міжнародним журналістам, і те, що дітей вчать російської мови, так, це геноцид, це геноцид нашої нації, вони дійсно спотворюють нашу історію, вони дійсно спотворюють нашу освіту, так, нав'язуючи на окупованих територіях всі їхні наративи імперські. Але наші діти, яких ми повертаємо, які вже там навіть 2 роки і більше, я з ними зустрічаюсь.
Угу.
Я з ними сама говорю, бо я хочу почути, відчути так, як насправді все це зсередини.
Звісно, звісно, треба знати.
І наші діти, ви не повірите, вони настільки впевнені у собі, вони настільки це все щиро говорять. І я казала, ну, можливо, це хай і звучить дуже грубо, але так, як казали мені підлітки, так я і повторюю.
Угу.
Русский военный корабль, іди куди треба, кажуть вони російською мовою. Вони знають, що це ворог, вони знають, що це ворог бомбив їхній Маріуполь, їхній Бердянськ, і вони знають, хто ворог. Їм не розкажеш. І дай Боже, щоб всі були стійкі, як ті, хто повертаються і так говорять поки що російською. Ми разом, помаленьку, все зробимо.
Ірина Андріївна, чи слід очікувати потоку біженців з тимчасово окупованих територій, ваша точка зору, найближчим часом?
Вони намагаються виїхати, але залишається оцей маленький струмочок Колотилівка-Покровка, який використовують люди, і вони йдуть пішки. В тому числі ви, напевно, бачили світлини 94-річної бабусі.
Так, так. Бабуся.
А я зустрічалася в Сумщині, на Сумщину теж їжджу і говорю з ними. Пара, молода пара, 96 років і 94. І які вони були впевнені, слухайте, як вони мені пояснювали, чому вони йшли пішки і не будемо брати паспорт, і не будемо там залишатися.
Угу.
От що би нам це не коштувало, як би нам не було важко, ми не будемо з ними співпрацювати і не будемо далі повторювати, що вони казали. От що таке українська нація, на жаль, яка гартується в таких важких умовах.
Зараз не кращі часи, звісно, для нашої держави, але мені здається, що певний позитив в тому є, що ми ніколи не були наскільки мотивованими, наскільки єдиними і наскільки підтримуючими нашу державу, тому що по-іншому просто, просто неможливо.
Так.
Ірина Андріївно, на завершення кілька слів побажань, можливо, черкащанам, можливо, всім тим, хто опікується тими темами, про які ми сьогодні говорили. На що варто в першу чергу звернути увагу, про що треба говорити і що треба робити?
Я обмежусь таким людським щирим дякую, бо я бачу, наскільки вам це важливо, наскільки ви включені в процес і захисту держави, і тилу, так, коли потрібно прийняти ВПО, коли потрібно обійняти ветерана і члена їхніх родин. Я дуже-дуже вам за це дякую. Вчуся у вас, люблю вас, ціную вас, ви величезні молодці і можете на мене в уряді розраховувати. Я це казала сьогодні громадам, у вас в уряді є плече, у вас в уряді є людина, яка готова брати і вирішувати питання, які вас турбують.
Дуже добре, що є розуміння команди, розуміння на місцях.
Так.
Безперечно, ми знаємо, як вирішується це питання. І не менш приємно чути, що у нас є люди, які підтримують цю позицію, лобіюють наші інтереси.
Є. Є.
<laughs> Спасибі вам за те.
<laughs> Дякую вам. Обіймаю всіх.
Спасибі.
Дякую.
Нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні на Черкащині працювала у свій вихідний, до речі, день, працювала віце-прем'єр-міністр України Ірина Андріївна Верещук. І сьогодні вона була гостем нашої студії. Спасибі, що дивилися, слухали. До побачення.
До побачення.